І так, знову пряжа маленькі петелечки, візерунок для кардиганів. Можна такою косичкою оформити перед дві половинки. Я вам показую на прикладі кусочка дванадцяти петель. Зараз поясню, що ця схема означає. Відраховуємо дванадцять косичок, дванадцять петельок і тринадцяту петельку запихаємо в дванадцяту, чотирнадцяту в одинадцяту. Тобто пров'язуємо лицеві косички в кожну петельку. Вистроїли гарно і пров'язуємо. Я так виставляю одна напроти одної, щоб мені було зручніше і щоб я не пропустила. Ось так. Косички, я думаю, ви вже вмієте плести. Тобто ми запихаємо нову петельку у серединку тої, що в нас вже прорахована. Вийняли. Знову нову у серединку тієї, що вже в нас є. І так пров'язуємо ряд. Ще у мене косичка оця на шість петель. Ми з ними робимо різні перекрути. Відповідно, вони будуть в мене посередині зразка, або ви вже вимірюєте свою праву-ліву поличку кардигана і теж приблизно розраховуєте посерединці, ну, якщо вона у вас буде одна. Решта я би радила в'язати виворітними петлями, так косичка краще виділяється на фоні тих виворітних петель. Остання і перша петля лицеві. Так гарно формується край, і тоді можна ще дов'язати таку окантовочку резинкою, або просто так залишити, тоді край красивий. Тому першу петельку ми робимо лицевою. Далі ті петельки, які йдуть по праву сторону і по ліву від косички, робимо виворітними. У мене це є дві петелечки, далі візерунок на шість, знов дві виворітних і закінчення лицевою. Тобто зараз у мене йдуть виворітні петлі. Лицеві ми в'яжемо петелечку з внутрішньої сторони наверх, назовні, а виворітну, я як дітей вчу, кажу, ніби такий ковирок, ми запихаємо навпаки зверху і з серединки її ловимо, витягуємо. Зверху і вийняли. Знову взяли петелечку, наверх так наклали, пальчиком притримали і з серединки вийняли. Виворітні петлі – це свого роду от такі полосочки. Бачите, тут косички, це і лицеві полосочки. Далі у нас вже йде візеруночок. Погляньте, я тут намалювала, що це є все лицеві, це є перший ряд. Далі лицева, такі поперечні полосочки, так як у нас по візерунку, це є дві виворітні, а далі в нас видно, що є перша петля Тобто третя петля, з візер... перша з візерунку, вона йде наліво, а та, що друга йде направо, вона у мене намальована менш жирними, тобто вона йде знизу. Першу наверх перекручуємо, а другу, тобто от оця йде наверх цієї. Тому я її зобразила тут більш жирніше, щоб ви виділяли. І пров'язуємо їх лицевими, тобто перехрестили петлі і пров'язуємо лицевими. Ми перехрестили їх і так і тримаємо, пальчиками зафіксували, і першою пров'язали та, що в мене менш жирна, і другою наступну. Так, заглядаємо далі в нашу схему. У мене намальовані дві лицеві, просто, звичайно, дві лицеві петлі. Один, два. Тут перехрестили, тут дві. Далі, що в мене по схемі? Навпаки, ця під низ та наверх. Як це зображається тут? Першу під низ, другу наверх. Тобто ми маємо зустрітися. Цю, ця в цей бік, ця в цей. Так якби одна до одної тягнеться. Перехрестили і знову пров'язали почергово косички. Звичайні лицеві косички. Як воно виглядає? Бачите, ця пішла сюди, ця. Далі дві виворотні, так як в нас йде по візерунку. Оп, занурили дві виворотніх і лицева косичка. Все. Перший ряд у нас готовий. Другий ряд у нас де виворітна, над виворітною, над лицевою лицева, над виворітними виворітні. Один, наступний один. Так, далі та заглядаємо у схемку. Що в нас тут є? Я виділила ось такими хвилястими лініями, що це в нас є косичка. Що в нас далі йде? Проста лицева петля. Тобто перша із шести петель, які йдуть на косички, пров'язується лицевою. Так. Далі що в нас йде? Міняємося друга на першу. Ось така косичка. Пров'язуємо. Наклали. Ви просто по схемці перший раз зв'яжіть, а далі ви вже по візерунку зрозумієте, як будете читати, дивитись на полотно і бачити, як вам далі треба поступати. Далі ми, вони, в першому ряді вони сходились, а тут нас розходяться. Ця наклалась сюди, а, а ця накладається в інший бік. І так ми будемо постійно чергувати. Наклалася і пров'язала. Оп, і пров'язала. Оп. І остання петелечка в нас лицева. Просто звичайна лицева.